шістнадцятирічний Сава Ленцик навчається у Жидачівській школі. Розповідає, що вже понад чотири роки захоплюється збиранням дронів, а з початком повномасштабного вторгнення разом з іншим волонтером вирішив збирати та налаштовувати дрони для армії.
У мене є команда, у мене є е, мій товариш Тарас Мацук, теж волонтер, яким, е, який в основному збирає дрони. Так? Ми вже зібрали до десяти штук. Е, Ось, і моя частина більше це налаштувати його. Тобто у мене є цей необхідний досвід, який, ну, потрібен в процесі збірки, в процесі налаштування, і я можу допомогти з якоюсь відповіддю, я можу налаштувати дрон, можу його потестувати. У нас є два основні дрони – це камікадзе і бомбардувальники. Так? Тобто одноразові, та, які просто в одну сторону, і ті, що багаторазові.
Сава розповідає, що всі необхідні деталі для квадрокоптерів вони з товаришем закуповують в інтернет-магазинах. Останній зроблений дрон він назвав «Їжак» на честь позивного свого земляка, який загинув на фронті.
Це дрон, можна сказати, нестандартний, тому що він збирався, тобто не з готової рами. Тут а, дуже тонко підібрані а, компоненти, як бачимо, це а, власно вироблена рама, це текстоліт. А, тобто вона креслилась. Призначення цього дрона – це а, нести вантажі, більші вантажі на більшу відстань.
Дрон «Їжак» Сава передав родині загиблого військовослужбовця. Торік чоловік Наталії Кубаш загинув при звільненні села Роботине Запорізької області.
Ми волонтерам збираємо для військових тут, що потрібно, відправляємо різні частини нашим землякам. Ну, так як в нас так теж сталося таке, ну, ми хоч хотіли від себе для побратимів зібрати на дрон все, що їм потрібно, підтримати їх і в пам'ять Богданові.
Сам десятикласник Сава Ленцик каже, що ретельно ставиться до дронів, які збирає, та зізнається, що інколи на налаштування одного квадрокоптера може піти декілька днів, а то й тижнів. Ольга Іващук, Руслан Лавренов, Суспільне новини, Львівщина.